Ми не тільки приїхали допомогти, ми також привезли з собою вантаж і а, обладнання для порятунку. Ми з його братом були хороші друзі. Вони працюють в одному департаменті е, в Каліфорнії, неподалеку від Сан-Франциско. Я і Аня працюємо в одному департаменті. Більшість пожежних нас в Каліфорнії і є також в Австралії.
Everything has to be perfect. No.
Here we go. Thanks, thanks on you.
Розумієш, стіна є стабільна, її краще завалити, щоб вона на нас не впала. А тоді ми винесемо.